Невідомо взагалі, тому що те, що ми з ним спілкувалися, те, що батько мені розповідав, трошки я розчулюся, вибачте. Він працював у заповіднику, ну, справа в тому, що у нього мама була старенька і треба було доглядати. І він приїхав і працював в заповіднику десь 6-7 років, з 98 по 2002. З 97 по 2002 рік. Доглядав маму, і він така різнобічна постать, різнобічний мистець. Він був і бджоляр, він і килимар, він і художник, він і, ну, взагалі це була велика поміч для заповідника. Але почнемо з давніх часів, коли він вперше взяв пензля в руки. Це було по війні. Був такий сільський в Самчиківській середній школі вчитель малювання Ярківський Мирослав, і він собі на своїх ентузіазмі започаткував такий мистецький гурток, де навчав малярству, де навчав скульптури. Ну, скажімо, такий випадок був такий Леонід Поліщук, хлопець п'ятого класу, він в одному класі сидів 2 роки. Ну, не йшло йому, але він, ну, настільки був Божий дар, да, як зараз кажуть. Він в п'ятому класі створив погруддя Богдана Хмельницького і Бутурліна з гіпса. І ці роботи були на всесвітній, кажу, на всесвітній, всесоюзній виставці в Москві. На жаль, Бутурліна нам не віддали, але хай собі забирають, бо то їхні, але Богдана Хмельницького погруддя зберігається у нас у фондах в заповіднику, і інколи до певних подій стосовно часів козацьких ми його виставляємо. Справа в тому, це Борис Шнайдер, це товариш мого батька. Вони однолітки, вони однокласники. І коли він вже працював, то вони так бували між собою жартують. Каже: «Ти знаєш, Шурка», це він так до мого батька, <laughs> бо друзі все ж таки. Каже: «Наше село виняткове». Я кажу: «Так, направду». І вони кажуть: «Самчики дали Україні і світові двох членів Національної спілки письменників України, двох членів Національної спілки художників України», це він і мій батько. Чотири члени Національної спілки майстрів народного мистецтва. Я вже не кажу про музикантів, скульпторів, і ті, що мали освіту, і ті, що не мали освіту, бо не було як вчитися. Батько завжди мій згадує, що його мама не пустила з Шнайдером в Львівське училище, бо ти ще малий. А вони, а це ж були друзі, Борис Шнайдер поїхав туди десь в 50-х роках, в сьомому класі будучи. А мій тато справді був невеличкого зросту, та й мама його не пустила. В принципі, маму слухай в такому віці ще.
До речі, взагалі родина Шнайдерів, вона обдарована і творча. Зокрема, його дід Опанас, ну, є перекази, і він мені оповідав, що він керував імператорським оркестром в Петербурзі. Вони подорожували з концертами по Європі. Але і зберігся ще його альбом, нотний альбом. Я його бачив, ми його просканували, у нас є в фондах скан, тому що Борис Лукич нам його не подарував в наші фонди заповідника, бо це, ну, родинна реліквія. Власне, я вже не кажу, що вони, якщо взяти архівні дослідження, той самий священик Микола Карвовський, який описав взагалі життя приходу Самчиківського в 1895 році, він серед таких найбільш набожних, найбільш таких порядних людей, він згадує також Шнайдерів. Борис Лукич пасіку тримав, медом пригощав. Він на ньому, от його така вдача, знаєте, така добра, він його роздавав, він на ньому не заробляв взагалі. От, ну, щодо заповідника, це вже ми ближче підходимо. Справа в тому, от він тоді попробував пензля. У нас, на жаль, не збереглися його ранні роботи ще в тому гуртку мистецькому, але збереглися роботи його викладача Ярківського Мирослава, там кілька робіт, і по його характеру можна бачити, що навіть і ті задатки, які він вкладав мистецькі в цих хлопчаків, зокрема і в Шнайдера, і мого батька, вони потім вилились в самчиківський от розпис, бо так віддалено воно нагадує дещо про характер саме самчиківського розпису. Нам в заповідник віддали ткацький верстат, ну так, щоб в хаті не валявся. І шкода спалити. Ну і він лежав, а щоб його зібрати, треба знати саму механіку, сам дещо поставити на місце. Багато деталей не було. Ну і це завдання мій батько дав Борису Лукичу, своєму другові. Позаяк Лукич часто, ну, взагалі він килимар, так, ну, хоча він ображався на мене, коли я так на нього казав, він каже: «Я творець гобеленів. Бо гобелен — це мистецтво, це не ремесло. Бо ткати доріжки на ткацькому верстаті — це ремесло. Бо гобеленом має займатися художник». Бо ми там дещо сперечалися на рахунок килимів, бо той, що творить килим, це теж своєрідний художник, навіть якщо він без освіти, чи, як зараз кажуть, аматори. Ну, в нас була така невеличка полеміка Скажімо, митця і історика, але менше з тим. Він його склав, добавив ті елементи, виготовив, добавив, які були втрачені. І, власне, ми його запустили під час екскурсій, ми показували його дітям, і це були чергові витрішки для екскурсантів, тому що щось нове, незнайоме. Ну, де зараз діти з Хмель... Ну, я не кажу, не хочу ображати Хмельницький, там, з Тернополя, будь-де, бачив ткацький верстат, та ще й в роботі, та ще й можна сісти і щось виткати отут доріжку різними способами. Бо Борис Лукич нас вчив, мене зокрема, коли ми проводили екскурсії, ми сідали і показували, і діти могли це спробувати. Ну, це видовище незабутнє. І якщо в нас екскурсія зазвичай година 20, та, там іде, бо територія для дітей, то, ну, хвилин 25-30 це ми мордувалися біля того ткацького верстату. І щоб ви зрозуміли, що якщо кожна дитина запустить хоча б човника чотири рази пропустить кожна, то за період, коли Борис Лукич працював у заповіднику, потім він поїхав, вже повернувся до Херсону, бо так сталося, що мама померла. От, і, власне, він ще працював цей верстат, але потім справа в тому, що він вже давній, і він трошки почав розходитися. І ми його, ну, призупинили. Ну, зараз іде вже питання про